Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні ми з Італії, з нового місця. Ви знаєте, хотів поділитися таким свідченням трохи, бо колись 3 роки тому дивився одного шаленого священника, де він розповідав, що Бог дає такі неймовірні можливості, Бог дає людей, дає різних людей, знайомить, і люди запрошують в різні країни, в різні... І він там надають житло, там то, там то. Розповідав такі речі. І для мене тоді так було дивно це чути, направду. А сьогодні я перший раз практично опинився в такій ситуації, коли люди, яким Бог поклав на серце, дали можливість побути тут в Бергамо, пожити, надали житло, і за це не просили ніяких грошей. І для мене це підтвердження тих слів отця Романа, бо Бог дає тобі все. Бог може тобі давати все, тобі навіть про це не треба турбуватися. Бог знаходить людей, які хочуть допомогти, хочуть якось посприяти. І це, власне, про те, що говорив отець Роман Братковський, що будеш мати багато друзів, будеш мати багато братів, сестер по всьому світі, і тебе будуть, ну, запрошувати, будеш їздити, будеш... Тобто це працює. <laughs> Хотів сказати, що це працює. Сьогодні я в Бергамо, буду тут ще з 10 днів, напевно. Маю можливість тут молитися, ну і служити Богу. Неважливо, де, в якому місці ми знаходимося, важливо, які маємо стосунки з Богом. І сьогодні маємо послання 25 жовтня 2015 рік. Дорогі діти, моя молитва і сьогодні за всіх вас, особливо за всіх тих, які стали тверді серцем до мого заклику. Живете в днях благодаті і не усвідомлюєте дарів, які Бог дає вам через мою присутність. Дітоньки, зважайтесь і сьогодні на святість та візьміть приклад зі святих нинішнього часу і побачите, що святість є реальністю для кожного з вас. Радійте в любові, дітоньки, бо ви в очах Божих неповторні і незамінні, тому що ви Божа радість у цьому світі. Свідчіть про мир, молитву і любов. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Знаєте, якраз коли їхав сюди до Італії, Мав змогу слухати ну, конференції різних священників, і спало мені таке одне відео, або дружина знайшла про одну святу, сучасну святу. Ім'я таке у неї, що мені дуже важко запам'ятати. Я думаю, я його тут напишу, коли у дружини запитаю. Ну, бо таке ім'я, то італійська свята, може блаженна, не знаю, чи вона проголошена святою, але мала об'явлення, якось Стефанія чи Степанія. Ну, то я напишу ім'я, подивіться, відео є. Я слухав на польській мові, але ну, про цю святу може є якась інформація на українській. То вона мала об'явлення Ісуса, Марії і мала стигмати також, такі рани Ісуса, які кровоточили в неї там в определені дні. І цю кров, коли витирали тряпкою, то на тряпках залишалися надписи. Надписи буквально на різних мовах, там «Радуйся, Марія», молитва могла бути «Отче наш», або хрести якісь. Ну, тобто кров перетворювалась на такі надписи. Це свята не така стара, ну, тобто вона померла в 2005 році, можливо. Тобто, ну, сучасна, я би сказав. І Марія сьогодні нам каже, звертайте увагу на сучасних святих, дізнавайтесь про них, бо вони є, бо вони живуть. І сьогодні на домашнє завдання, власне, дізнатися про цю святу, подивитися інформацію і подивитися взагалі на її життя, як вона жила, як вона служила. І вона служила людям, і дійсно таку мала благодать, ласку бачити душі померлі. І вона також передавала інформацію до родичів, ну, тобто таку мала харизму служити. І визнали цю, і там досліджували психотерапевти і різні такі ці, ну, лікарі, професори, і підтвердили, що це є не щось її психічна хвороба, а дійсно, що вона мала ці об'явлення. Нагадаю, що послання звучить в цей день особисто для тебе. Марія каже: дорога дитина, моя молитва і сьогодні за тебе, особливо за тебе, який став твердий серцем до мого заклику. Особливо до тебе. Хто ти? Хто ти став? Чи ти став сьогодні твердий серцем до послань? Чи ти, що означає твердий серцем? Тобто рішучим. Чи рішуче визначився, що буду жити цими посланнями? Чи хочу свідчити цей мир? Чи хочу бути святим взагалі? Чи хочу бути Божим? Це є тверде серцем. Тобто ти, який став твердий серцем до мого заклику.
Твердий серцем, рішучий, своїм серцем став до мого заклику. Живеш в днях благодаті і не усвідомлюєш дарів. І це правда. Ми живемо в такій благодаті, але дарів не усвідомлюємо, дарів не бачимо. Ми часто фокусуємось на проблемах, часто фокусуємось на різних, не знаю, новинах, речах від цього світу. І так рідко фокусуємось на благодаті і на дарах Божих, які Бог дає тобі через мою присутність, Марія говорить. Ти їх не усвідомлюєш, ти їх не бачиш. Дитинко, зважся і сьогодні на святість та візьми приклад зі святих нинішнього часу і побачиш. Каже, дитинко, зважся і сьогодні на святість. Зважся, щоб ти був святим, на святе життя. Та візьми приклад із святих нинішнього часу. І сьогодні у нас також ще буде практика. Напишіть в коментар святого нинішнього часу, з якого ви берете приклад. З якого ви берете приклад. Ну, тобто не пишемо зараз там, ну, апостол Яків, Юда Тадей, а нинішнього часу, ті, які були в наших роках, живуть сьогодні або нещодавно померли. Ну, тобто святих, з яких ми беремо приклад, з яких ти особисто береш приклад. І побачиш, що святість є реальністю для тебе. Марія каже, і побачиш, що святість є реальністю для тебе. Радій в любові, дитинко, бо ти в очах Божих неповторний і незамінний, тому що ти Божа радість у цьому світі. Свідчи про мир, молитву і любов. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Марія неймовірно говорить, хто ти є в очах Божих, хто я сьогодні є в очах Божих. Каже, радій в любові, дитинко, бо ти в очах Божих неповторний і незмінний. Ти, ну, ти, особисто ти, ти неповторний, ти незмінний, тому що ти Божа радість у цьому світі. Ти, не хтось, не ті святі, не ті грішники, не твій сусід, не твоя сусідка, не твоя тітка, не я, а ти, ти особисто. Ти Божа радість у цьому світі. Неймовірні, неймовірні сьогодні слова, які нас підбадьорюють рухатися, дійсно рухатися. А що каже, хочеш рухатися, то свідчи про мир, молитву і любов. Марія дає цей рух і каже, рухайся в цьому напрямку, і ти будеш бачити чудеса, знаки і знамена. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Бергамо. Па-па.